Медитація на зміцнення стосунків з вашим партнером, з вашою коханою людиною. Ця коротка медитація допоможе вам налаштуватися на хвилю любові, прийняття та глибшого зв'язку з вашим коханим чи коханою. Отже, знайдіть зручне положення, закрийте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює легені, і повільний видих через рот. Відпустіть напругу в плечах, обличчі та щелепі. Уявіть перед собою людину, з якою ви хочете зміцнити зв'язок. Побачте її обличчя, її посмішку. Згадайте момент, коли ви відчували особливу близькість або вдячність за те, що ця людина є у вашому житті. Зосередьте увагу на центрі своїх грудей. Уявіть там тепле, м'яке світло. У кожного з вас колір цього світла буде індивідуальним. З кожним вдихом це світло у грудях стає яскравішим і яскравішим. Подумки спрямуйте це тепло і світло у серце іншої людини, у серце вашого партнера. І промовляйте про себе такі фрази. Нехай ти будеш у безпеці та спокої. Нехай твоє серце буде сповнене радості. Нехай наше розуміння зростає з кожним днем, щоб ми розуміли одне одного все більше і більше. Я приймаю тебе такою або таким, яким ти є. І відчуйте, як між вашими серцями виникає міцний зв'язок енергетичний, взаєморозуміння, тепла, любові.
Зробіть ще один глибокий вдих. Подякуйте собі за цей час, присвячений любові. Коли будете готові, на видиху повільно відкриваємо очі, зберігаючи це відчуття тепла, ніжності, любові, вдячності всередині вас до вашого партнера. Цю практику можна робити навіть тоді, коли у стосунках дуже складний період. Вона допомагає змістити фокус уваги із претензій на вашу спільну діяльність, на вдячність, на тепло у ваших стосунках. І напишіть у коментарях, як у вас пройшла ця практика і чи відчули ви тепло та любов у вашому серці.